Коли купити Мбаппе? А коли мені продати Мбаппе? Від цього питання тіпаються очі в трейдерів з покоління в покоління. І на початку сезону воно завжди найбільш актуальне, тому що ви не знаєте, що робити з вашими картами, ціни не сформовані, а монетки втрачати не хочеться. Ви постійно питаєте мене на стрімах, а я от зловив того. А мені його тримати чи продавати? А в цього максималки немає на футбіні нуль. А що мені з ним робити? А я от заінвестував монети в цього, а він не росте. Що мені робити? Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, і прийшов час розібратися з тим, а що вам робити з вашими картами. В нас початок сезону, найбільш цікавий, інтенсивний, напевно, період часу, коли карти золоті щось коштують, коли вони не сформовані по ціні, і рух маркету відбувається просто отак от гойдалками. Це дуже цікаво, але не всі розуміються, що з цим робити. Тож сьогодні я дам вам поради з приводу того, як вам поступити з тією чи іншою категорією карток. В нас вже були нагороди за Squad Battles, також очікують найближчим часом нагороди за дивізіонний вікенд лігу, тому ви будете лутати багато всіляких бездарів, з якими щось треба робити. Але перш ніж ми почнемо, тут мені в коментарях обов'язково напишіть, чи подобається вам таке відео. Якщо подобається, ще можна і лайк влупити. А якщо ви на каналі новенькі, то можна ще і підписатись, тому що де ви ще побачите такий контент на українській мові, і мені буде дуже приємно. Давайте розпочинати, друзі. В нас, в принципі, є три основні категорії карток, на які я сьогодні зроблю розподіл. Перша категорія карток – це в нас low meta. Друга категорія карток – це в нас middle meta. Третя категорія карток – це в нас high meta. Що взагалі таке мета? Це найкращі бездарі, most effective tactics, що та там. І це найкращі футболісти, які відповідно дають вам топовий результат. І є в нас нижча категорія, середня і найвища. Ми не будемо розповідати сьогодні про fodder. Fodder – це картки ем, рейтингу, які грати не можна, які використовуються ем, виключно для зборки С Б Ч. Перша категорія карток, про яку ми сьогодні поговоримо, це low meta. Це виконавці, які використовуються на початку гри для того, щоб сформувати стартовий склад і відіграти першу дивізіонну, можливо, першу вікенд лігу. Це карти в діапазоні від плюс-мінус десяти до тридцяти, можливо, сорока тисяч монет. Як приклад, я просто відкрив Футбін популярні, і в нас тут є пане Гьокерес, є пане Гвардіол, є пане тут ще Маркус Рашфорд. Давайте на прикладі них розглянемо. Ці карти зазвичай непогані для старту, але в них є якісь недоліки, які не дозволяють з них грати багато.
Зміст Ultimate Team – це постійно покращувати і вдосконалювати свою команду. Тому для перших матчів в дивізіонах, умовно, для першого етапу гри воно окей, але люди дуже швидко намагаються позбутися цих карток, тому що саме вони є слабкою ланкою. Умовно, Гвардіола не вистачає захисту, лише вісімдесят три. В того самого Гьокереса немає weak foot а чотири, скілов, точніше, вибачте, дріблінг заслабкий. В Решфорда вісімдесят перший рейтинг, але дріблінг теж він трошки тілежний, фізики, можливо, недостатньо. Я думаю, ви розумієте, про що мова. Також в Решфорда weak foot троєчка. Ви трошки ними пограли, зловили якусь покращену версію або залутали монет і далі намагаєтесь ці карти виставити на маркет і замінити кращими виконавцями. А отже, в нас supply, а це кількість карток на маркеті, яка вивалюється туди одномоментно, він збільшується, тому що з'являються карти і від ком'юніті, і від промопаків або нагород. Це призводить до того, що кількість пропозицій на маркеті зростає, а попит зменшується, тому що все менше і менше людей хочуть використовувати ці карти, оскільки в нас буде виходити промо-команди і просто людям стає доступне більш дороге золото. Тому це в нас перша група ризику, і я б не радив вам довго тримати цих виконавців. За рідким виключенням умовний Маркус Решфорд. Він може і набрати до якихось сорока тисяч монет під першу вікенд-лігу, але в цілому ці карти, вони дуже швидко втрачають ціні, а отже, я б вам радив позбутися, можливо, навіть до цієї п'ятниці в нас буде перша промокоманда, там будуть промопаки. Я думаю, що ці Гьокерси, Гвардіоли, вони дуже швидко вмруть. Той самий Решфорд, він на межі low meta і middle meta, але я не думаю, що він довго протримається. Відіграли дивізіони цього тижня, продайте перед нагородами і далі вже рухайтесь відповідно до того, який у вас буде бюджет. Друга категорія карток – це в нас middle tier meta. І це вже більш цікава опція. Я думаю, що це ще з діапазоні від сорока-п'ятдесяти тисяч монет і десь, можливо, до двохсот — двохсот п'ятдесяти. Якщо ми беремо конкретні приклади, то це в нас Антуан Грізман, це в нас Френкі де Йонг, не Найджел цього разу, це в нас Рафінья умовний і таке інше. Мусяла. Ну, це карти, за які вже можна грати більш тривалий час. У мене був Грізман минулого сезону, я місяць точно за нього бігав, можливо, навіть більше. Так само Мусіала, так само Френкі де Йонг і таке інше. Отже, ці карти, вони не знаходяться в першій групі ризику, і в них є ще й додатковий позитивний фактор, а саме люди, які будуть продавати Решфорда, вони будуть трошки Добивати монети, які вони залутали з нагород, і апгрейдити до Грізмана, або до Мусіали, або до Рафіні, в залежності від того, який в них буде бюджет. Відповідно, ці карти, цикл їх життя в Ultimate Team, він трошки більший, тому що їх, по-перше, менше, через рідкісність з паків випадає. По-друге, на них попиту більше, а пропозицій на маркеті менше. Я думаю, ті з вас, хто були сьогодні на стрімі, пам'ятають, що я Грізмана прям показував як інвестицію, і більш того, я собі також купив карту сто вісім тисяч монет. Він же сто двадцять п'ять тисяч монет. Тобто я вже в плюсі, але я не буду його продавати, тому що я впевнений, що він до середи, четверга точно буде набирати, і я думаю, що далі він буде краще тримати ціну. Так, тут багато факторів. Яке буде промо? Чи будуть еволюції якісь, які будуть конкурентами? Чи будуть ці еволюції безкоштовними? Чи, можливо, вийде якийсь конкурент в промо-команді по позиції і таке інше. Але є і фактори завжди в середньої мети, які інколи допомагають їй вирости. А саме, ці карти попадають в промо-команди часу, тому що це вже футболісти, за яких народ багато грає. Той самий Грізман може потрапити в команду тижня або в промо-команду. Наразі в нас є зливи з команди ар ті ті кей, там буде, наприклад, Фрімпонг в команді. Так, це більше low meta, але тим не менш він потрапить в цю команду. Я думаю, що це трошки допоможе йому прожити більше, ніж один-два тижні. Отже, якщо у вас є такі карти, вони в меншій зоні ризику, вони будуть рухатись трошки догори, набирати, оскільки люди зараз з ними будуть грати, вони будуть в попиті, але потім, коли в людей з'являться більше бюджет і вони підуть за high-tier метою, звісно, ці карти також будуть втрачати в ціні, але їх будуть підтримувати бажаючі роботяги купити, апнути своїх там умовних Гюекерсів, Рашидів і таке інше. Тому я думаю, що цикл цих карток приблизно місяць. Це не означає, що Грізман буде коштувати сто двадцять п'ять тисяч монет. Але якщо вам, у вас він є, він, він вам випав і ви хочете кайфанути за карту, ви зможете зробити це трошки довше, ніж з попередню категорію карточок. Я позакривав зайві вкладки і тепер переходимо до High Tier мети, найкращі з найкращих карточки, які будуть максимально стабільними та тримати свою ціну. Це одиниці, насправді, з золотих карток і найкращі спеціальні версії, рідкісні ікони, рідкісні промокартки і таке інше. З золотих карток я б виділив, напевно, звісно, Мбаппе, звісно, Вінісіус Джуніор, звісно, Хансен цього сезону, бо Трікстер і п'ять п'ять зірочки. Дембеле в нас не паків так коштує. Далі А такі карти, як Путияс, Вальверде, Леао, Галанд, Сон, Салах, вони ніби по ціні плюс-мінус high-tier мета, тому що в нас така градація для роботяг, да, а не для небожителів, умовно там двісті п'ятдесят і вище тисяч монет. Але ці карти, на мою думку, будуть гірше тримати ціну, тому що будуть виходити альтернативи і тому що нагороди за Вікенд Лігу в нас дуже потужні, і там карти вісімдесят сьомого рейтингу, вісімдесят восьмого, шостого, тим паче Ляо, вони будуть падати з паків, тому е, сильно їх приб'ють. Але з точки зору тримання ціни, вони також не в зоні ризику, вони краще, напевно, ніж умовний Грізман, але не дотягують до high-tier мети, яка буде тримати ціну. З цієї цінової категорії я б в high-tier мету виділив Вірджила Ван Дайка. Цьогоріч він ще дорожчий, і Aerial Plus в нього є, і я думаю, що він буде тримати дуже довгу ціну, тому що в людей є емоційне складове, вони пам'ятають, як він минулого року до Тоті був в складах, і плюс-мінус одиниці захисників, які або краще, або можуть з ним конкурувати. Там Люсіо, умовний Мальдіні, небагато карток, і вони коштують як збитий літак, тому я думаю, що Ван Дайк буде тримати ціну дуже гарно. Також у нас ще є Джуд Беллінгем, але на нього, на жаль, немає наразі ціни, тому що він двісті сорок максималка, але це дурня, її оновлять, і Беллінгем має тримати гарно, тому що він потрапить в промо-команду нову, і відповідно він буде зменшений на нього supply, його менше буде в цілому на маркеті. Під першу промо він падати не буде. Відповідно, коли він повернеться в паки, то е, кількість карточок буде загально менше в грі, і це вплине позитивно на його ціну, вона буде вища. Якщо ми подивимось на першу команду тижня, це умовний Ліонель Мессі, це умовний Дембеле, це умовний Тео Ернандес. Подивіться вже на їх вартість, і передумов для того, щоб вони падали найближчим часом, в принципі, немає, тому що всі хочуть за них грати. Кіберспортсмени, найкращі там володарі монет, <laughs> як я донаторів заволював. Коротше, всі саме до цих карт будуть намагатися тягнутися, бо побачити їх на турнірах, побачити їх в якихось оглядах, і тому попит на них буде шалений, а кількість пропозицій на маркеті буде маленька. Їх там по півтори, по дві сторінки цих карток, особливо коли вони з паків ідуть. Нагадаю, що обмежену кількість часу ці карти на маркеті. От подивіться, Лео Мессі при вас відкриваю. Раз, два, три, чотири з половиною сторінки. Окей, п'ять. На все ком'юніті. Як ви думаєте, як багато людей захочуть пограти за Ліонеля Мессі? Я думаю, багато. Тому, якщо ви є щасливим володарем такої tradable карти, То мені здається, що його можна прям тримати, коли він вийде з паків, і вікенд-лігу з ним відіграти, можливо, одну, і дві, і три, тому що такі карти зазвичай набирають. Вони дуже рідкісні. Те саме стосується якихось топових ікон або героїв. Якщо ви виловили, я не знаю, умовно Мальдіні, або Гаринчу, або Тьєррі Анрі, ті ікони, які коштують там мільйон або більше, то альтернатив наразі в цих карт майже немає. Люди хочуть грати за ікон, це завжди лінки, це завжди якась атмосфера. Плюс E A, в принципі, їх покращує. А отже, я також думаю, що допоки E A не почнуть пхати промо-ікони і не задеруть планку кривої потужності надто високо, ікони у відносній безпеці. Вони надто рідкісні, надто метові. Те ж саме стосується найкращих версій героїв. Тому тут ви у відносній безпеці, навіть можна кайфанути і, я думаю, заробити монет. Якщо у вас є якась карта, яка відсутня зараз на маркеті, то тут також є декілька категорій. Умовно, Феде К'єза, якого ви бачили на прев'ю. Подивіться, як тут аналізувати і як взагалі прикидати, чи піде карта після оновлення макс прайсу до гори, чи буде падати. Я раджу знайти якогось конкурента з плюс-мінус схожими статами. В нас тут є Луїс Діас, конкурент по Ліверпулю і по позиції, і по прем'єр-лізі. Він коштує шістдесят дев'ять тисяч монет. Так, це через те, що він буде в команді тижня. Скоріше за все, люди в нього інвестують. До цих інвестицій він коштував шістдесят. Але все одне, шістдесят тисяч монет, middle tier meta. Подивіться на стати. В К'єзи більше пейсу на три, на три кращі удари, на один передачі. Дріблінг на один краще в Діаса, п'ятдесят два захисту краще в К'єзи, фізика в них однакова. По плейстайлах тут є finesse, тут є flair, rapid, trivela, quickstep. Прикольні. В Діаса ніби теж прикольні плейстайли. Тобто К'єза, він не гірше за Діаса, а в Діаса ще й немає фінеса. Тоді К'єза ще й краще. А Діас коштує шістдесят дев'ять тисяч монет. Можна взяти Ісака за П Л. Він коштує сорок сім тисяч монет. Відповідно, ми банальним аналізом можемо прийти до висновку, що двадцять один сімсот п'ятдесят це дуже низько до, для Феде К'єза. І якщо він у вас є, або випав, або ви його заснайпили, або ви його купили, то ви також можете грати і чекати на підвищення ціни, але моя вам порада – слідкуйте за конкурентами. Якщо, припустимо, фантастичний сценарій, її не будуть оновлювати місяць максималку, і ми побачимо, що Луїс Діас вже коштує двадцять тисяч монет, тоді, звісно, і у К'єзи передумов коштувати більше, їх просто не буде, тому що він все. Цикл цих карток закінчиться вісімдесят четвертого рейтингу, middle tier мети на якомусь етапі гри. Так само ви можете порівняти Саліба, це один з найкращих захисників в грі.
З золотих, напевно, тільки Ван Дайк буде краще. В нього є золотий єнот, він full meta, які сто п'ятдесят тисяч монет. Да? Звісно, він мусить бути дорожчим. Той самий Рюдігер з мадридського Реалу, вісімдесят восьмий рейтинг, і без такого імбового плейстайлу двісті тисяч монет і відсутній на маркеті. Мілітао вісімдесят п'ятого рейтингу і взагалі без золотого плейстайлу сто п'ятдесят п'ять. Тому якщо у вас є Саліба, то ви також в безпеці, ви можете грати, чекати оновлення на максималку, і я думаю, що коли воно відбудеться, ви навіть заробите. Беллінгем, звісно, двісті сорок тисяч монет. Про що ми взагалі говоримо? А от якщо у вас якісь карти по типу Деклана Райса, або, ну, Камавінга, можливо, або хто там ще є з дешевих відносно бістів, яких немає на маркеті, або Діого Далот, то тут під еволюції карти, які підходять, будь ласка, Лофтус Чік, то тут, друзі, є запитання, якщо швидко оновлять ці максималки, то, звісно, і Далот може п'ятнашку якусь коштувати, можливо, двадцятку, плюс-мінус, там, як Фрімпонг. То той самий Камавінга може коштувати трошки більше, ніж десять тисяч монет. Деклан Райс. Але якщо буде тривалий час оновлення максималки відбуватися, то тоді просто кількість суплаю цих карток вона збільшиться, і в якийсь момент попит вже не буде таким високим, як пропозиція. Бачите, тут же зафіксував Футбін по двадцять тисяч ціну на Райса. Так само на Далота інколи відбувається. Тобто це low-tier мета, і на неї завжди велика кількість відсотків випадіння в паках. А отже, якщо у вас є такі карти, пограли трошки, поки вони ще коштують щось, візьміть свій кеш і рухайтесь далі. Також вам порада з приводу того, куди будуть рухатись карти, слідкуйте за тенденціями. Умовно, зараз всі говорять про те, що Trickster Plus – це full нова мета. Подивіться, що відбувається з Неймаром. Він з... Тут Футбін не відображає коректно графік, він тільки почав працювати зі ста сімдесяти тисяч. Коротше, він був сто сорок сто тридцять. Він же двісті тисяч монет. Рафаель Ляо, який також має цей Trickster, чотириста двадцять тисяч монет. Я його вчора по триста двадцять, по-моєму, давав закуп, чи по триста, по триста сорок, да, він тут був, під нагороди. Він же сто тисяч набрав монет. Відповідно, є тенденції, і це про те, про що я вам казав. Хай мета, є кіберспортсмени, програвці, які знаходять ці фішечки, використовують їх, і, відповідно, це тягне за собою всі інші карти. Навіть якщо ми поглянемо Доку, то Доку двадцять чотири тисячі монет. вісімдесятий рейтинг, сімдесят другі удари. Якщо б цієї Trickster мети не було, я впевнений, Доку був би десять тисяч монет максимум. Отже, ці слідкування за цими тенденціями вам також допоможе плюс-мінус прийняти правильне рішення. Друзі, Сподіваюсь, я максимально подробно пояснив, що вам робити з тією чи іншою категорією карток на наглядних прикладах. Але не забувайте, що все це залежить від E A. Вони в будь-який момент можуть отак зробити, але або протопити, і маркет знищиться, або навпаки полетить в космос. Тому сприймайте це лише як гру. Якщо у вас залишились запитання з приводу конкретної карти, отут в коментарях мені їх задавайте. Ну а ми з вами побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.